Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами я, Гануся. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що підписуєтеся, дивитеся. Дуже-дуже вам вдячна за це. Буду старатися вам щось знімати, щоб ви мене не залишали. І сьогодні у мене мова піде про Дундагу. Я багато передивляюся відео наших українських майстринь, і, як я замітила, не дуже хто багато в'яже з дундаги. А я ж, як справжній хом'як, тут нахом'ячила за роки мого в'язання, тому що я так закохалася в цю пряжу, що ну, я її купувала. В першу чергу мене захопили її кольори, її розфарбування. Вони настільки гармонійно підібрані, що, здається, ну зовсім не співпа... не співставні кольори, і вони дуже гарно виглядають у готовому виробі. Що ж таке ця за ниточка і з чим її їдять? Це нитка прибалтійської фірми. Сімейна фабрика є прибалтійська, така невеличке містечко Дундага, і там фабрика, яка переробляє екологічно чисту вовну прибалтійських овець. Процес виробництва цієї нитки повністю екологічно чистий. Вони використовують як в обробці, так і у фарбуванні екологічно чисті природні барвники. Пряжа практично нічим не оброблена, тільки оцим натуральним овечим лоєм, як ми кажемо, жиром. Що ж таке ця ниточка? Це йде ниточка рівничного типу. Бачите? Вона майже зовсім не має скрутки. Фабрика виробляє нитку трьох номенклатур. Це Дундага чотири і один, чотири і два і ще є чотири і три. чотири і один – це сама тонка ниточка, вона рахується чотириста сорок — чотириста сімдесят метрів на сто грамів. Вона ось такого, бачите, вона зовсім-зовсім тоненька, і з неї виходять дуже гарні вироби. чотири і два це вже скручена вдвоє ниточка, получається, вона така, у мене немає, я купувала пряжу тільки чотири і один, так як я з нею тільки працюю. чотири і два це вже подвійна, тобто ниточка вже буде в два рази коротша на сто грам і буде в два рази товстіша. І ще почали виробляти чотири і три, я її взагалі ще не зустрічала, але кажуть, що е, теж непогана пряжа в такому, е, в такій скрутці. Е, яка е, перевага цієї ниточки? Ця ниточка – це чиста стовідсоткова вовна. Вовну вони використовують лише своїх прибалтійських овець. Вони нікуди не їдуть, не закуповують матеріалу, вони своїх прибалтійських овець стрижуть і переробляють у себе на фабриці. Один єдиний недолік цієї пряжі у тому, що вона трошечки засмічена. Вона, коли ви нею в'яжете, вона така трошки жорсткувата у роботі, і вона має ось такі, де-не-де зустрічаються такі соломинки, як ріп'яшки чи травинки, щось таке, знаєте, що і трапляється в нашій українській вовні також. Але оці розкраси, подивіться, це щось неймовірне. Ви бачите, які кольори. Ось, бачите? І вони йдуть, як вони фарбують цю пряжу? Вони не фарбують уже готову спрядену нитку. Вони прядуть уже з готової пофарбованої вовни, вони через то в цій ниточці йдуть дуже-дуже плавні переходи кольору. Йде такий градієнт, він плавно переходить з одного кольору в інший. Там немає ніякої змотки, немає ніякої скрутки, йде плавний-плавний переход. Ниточка Можна, коли ви хочете нею в'язати, і щоб менше було оцих жорсткостей в нитці, ви можете перед роботою її попрати. Пасмочки змотані ось в такі рулончики, ви її розбираєте, бачите, як вона розбирається, як будь-яка звичайна пасма. От. І зв'язавши у декількох місцях, ви її можете попрати з будь-яким пральним засобом, причому вона буде вам трошечки віддавати колір, але це не вплине на її розкрас. Вона зовсім не полиняє, вона просто віддасть той колір, який є у пропитці, в обробці її. А свого кольору пряжа не віддає. Але з пряжею, яка вже попрана, набагато краще працювати. Вона м'якша, вона розкривається, і ви можете правильно підібрати спиці, тому що з непопраною пряжею треба працювати грубшими спицями, бо при пранні вона розкривається майже у два рази, а то і більше. Вона робиться така пухкенька, ніжна, гарна. І чим більше разів ви її перете, тим краще вона розкривається. Недолік ще цієї пряжі такий, що якщо ви маєте одну пасмочку і ви надумали зв'язати собі якийсь плечовий виріб, там жилет, кардиган е, чи щось пальто, ви не докупите більше такого кольору, тому що вони випускають певного кольору тільки певну кількість пряжі. От вони нафарбували собі, спряли і все. І вже такого кольору може не бути, такого розкрасу. Тому, якщо ви хочете купити собі на плечовий виріб, зразу можете придбати, розрахувати, скільки вам треба, і придбати стільки цієї пряжі. Я купувала тільки по одному моточку, тому що я з неї в'яжу переважно аксесуари, тобто в'яжу шалі. Хоча в'язала я і жилет. І на один жилет я підмотувала, ще робила підмот в одну ниточку іншої пряжі, і в мене з одного моточка вийшов гарний жилет. Е, ще яка, що треба знати про цю пряжу? Що у такому Моточку не обов'язково буде вам сто грам. Вони намотують от на такі е, мотки, але е, вона може бути різної ваги. Може бути від ста і до трьохсот, і навіть триста двадцять грамів бувають моточки. Так що ви дивіться, скільки вам треба. Бо, наприклад, на шаль мені вистачає одного моточка десь в межах ста п'ятдесяти грам. А вже якщо ви хочете на плечовий виріб, то тоді вже треба розраховувати, скільки ниточок вам треба, скільки моточків набирати. Нитка дуже тепла. Я в'язала переважно шалі, в'язала, якщо мені вдасться, бо я такий ще блогер, що я ще можу не, в мене може не получитися, як вставити для вас фото своїх робіт і робіт, які можна з них зв'язати. Зараз єдине, що в мене є на даний момент, це шаль. Ось, будь ласка, те, про що я вам говорила. Я цю шальку в'язала на ниту, на шпицях три з половиною. Зразу вона була ніби дуже-дуже дірявчата, а коли я її один раз попрала, і подивіться, яка вона. Бачите, бачите, як тут переходять кольори з, з одного в інший. Вони, ну, такі плавні-плавні переходи. Взагалі, я настільки захоплююся цією ниточкою, що просто я, ну не знаю, я її купую і купую, в'язати не встигаю, а купую. Ось подивіться, яка краса виходить з цієї пряжі. Тому я вам хочу порадити цю ниточку. У нас найбільший вибір у магазині е, шкатулка, я бачила. Ось, будь ласка, це я купувала останній раз оці два моточки в них. Кольори безподобні, всі безподобні. Я, є лінійка, це є кольорова, якби секційна. У мене окрема любов до секційної пряжі, тому я завжди купую секційну і вив'язую з них шалі і палантини. А ще також є однотонна. І вже останнім часом я побачила, що вже в магазині з'явилася твідова ниточка цього виробника. Так що, якщо вас зацікавить така пряжа, будь ласочка, це Прибалтика, вони наші друзі, так що ми їх можемо підтримувати і робити собі задоволення, в'язати з цієї пряжі дуже-дуже гарні вироби. Вона також можна з неї в'язати пледи, Да, вона косюча, її не можна в'язати, з неї не можна в'язати виріб, який носиться на голе тіло, ну, зразу на тіло, там без, на футболочку чи на маєчку, але на жилети, на кардигани, на бактуси, на шалі, на палантини це дуже-дуже незамінна пряжа. Так що коротенько вам розказала, якщо вас зацікавить, будь ласка, я, ну, це один єдиний недолік в цій пряжі, що вона трошки косюча і не годиться на е, вироби, які ми вдягаємо до тіла. На решту всіх виробів вона незамінна. Ну, коротенько вам розказала, як могла. Я не такий оратор, щоб дуже крепко розказати. Тому просто я бачила, що дівчатка не дуже в'яжуть з цієї ниточки, і мені здається, що вона варта вашої уваги. А зараз буду закінчувати своє відео, піду в'язати. Хоча зараз уже з неї не дуже пов'яжеш, бо е, вже якби сезон шали і палантинів минається, але я хоча б один-два вироби за рік зв'язую. Я надихаюся кольорами, я взагалі, е, е, ну, ну так вона мені подобається і хочу, щоб е, ви її також оцінили. А зараз тихого мирного дня вам, натхнення у вашій праці, у вашому в'язанню, гарної пряжі, гарних виробників, щоб у вас ручки не боліли в'язати, творити чудеса на спицях і на гачку, заспокоюватися, якщо воно вас заспокоює, допомагати всім, хто того потребує, не бути байдужим до оточуючих, берегти нашу країну, берегти нашу природу, допомагати нашим Збройним силам і вірити в перемогу, чекати перемоги. Тільки разом, тільки з вірою ми до неї прийдемо.